Війна дуже змінилася. І якщо ми починали з такої класичної конвенційної війни двадцятого сторіччя з танками, БТРами, гелікоптерами та літаками, то зараз, якщо ми подивимося на полі бою, на лінію фронту, то там ви не знайдете, мабуть, військової техніки, танків на відстані до там десяти-п'ятнадцяти кілометрів, тому що будь-яка техніка, яка з'являється там на полі бою, одразу може бути вражена саме дронами. На жаль, з обох боків, не тільки ми багато виробляємо дронів, але й Російська Федерація їх виробляє і використовує. І саме тому пріоритетом зараз стає виробництво дронів, виробництво протидії дронам – це системи РЕБ, але і нікуди не дівається артилерія, тому що це все ж таки, ну, не далекобійна, але дистанційна зброя, яка може все ще використовуватися, незважаючи на реби, незважаючи на рери, незважаючи на будь-які електронні пристрої, які не, не впливають на їхню роботу. Тому Україна зосередилася саме на ось цих напрямках: дрони, реби, артилерія. Звісно, що нам потрібна ще і система П П О, і ми розробляємо свої системи П П О, але це досить високотехнологічна зброя, яку на сьогоднішній день аналоги ми, ну, поки що не можемо, аналоги, наприклад, того самого Петріота, який може перехоплювати аеробалістичні ракети, ми не, не, не виробляємо. І тут ми спираємося на наших партнерів. Разом з тим потрібно сказати, що наші партнери також готові фінансувати наше виробництво, інвестувати в спільні підприємства з нашим виробництвом. Це говорить про те, що вони розуміють якраз таки важливість цих пріоритетів, важливість дронів на сьогоднішній день, важливість РЕБу не тільки для України, але я думаю, що і для власної армії, і перерозброювати власну армію за зразками України вони вже починають потроху.